А любі підписники, щоб ви розуміли, Олюся наготувала стільки смаколиків. Ау! Пішла в кишеню Велмарт, взяла листкове тісто, розкатала, намазала пастою томатною, що ти, Катюша, мені передала, щиро тобі дякую. Натуральна, гарна, я ще пальчиком так, знаєте, таким. Ну, я таке люблю, бомба. Цибулька, м'яско копчене, сир твердий п'ятдесят відсотків жирності, майонезик, закрутила раз, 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 чух-чух-чух, зверху сир, грибочки. Що вам сказати? Це як піца, але і це петрушечка, щас вам покажу. Боже, яка ж смакота. І думаю, ну як я взяла вже копчене м'ясо, да дома є два літри томатного сока, ну що я мушу зробити? Звісно ж, Олюся мусить зробити солянку. Тут є в мене і масліни, і гурочки квашені, і копченості. Ну, томатний сок два літра, наш сік дуже смачний, самий прикольний, по-моєму. І до чого я це все веду, це все відео? Ви розумієте, я як подивилась на це тісто, я, чесно кажучи, купляю готове, тому що листкове дуже довго робити, проще купити. <laughs> Вірш. Так от, я от думаю, якщо медом помазати, то то ж буде пахлава. І я хочу попросити вас, любі підписники, щоб ви дали мені рецепт чудової пахлави, ту, яку ви вмієте робити. Тому що я ще жодного разу в житті пахлаву не робила, але завжди купую. Як відпочиваю на Азовському морі разом з малими, бо воно саме не глибоке. У Машеньки, Марія, тобі привіт від Олюсі. То завжди купую на пляжі пахлаву, креветку. От люблю я пахлаву. Дайте мені, любі підписники, гарного рецепту, щоб Олюся зробила і похвалилася, ну і посмакувала, звісно. Чекаю, напишіть, будь ласка, під відео гарний рецепт вашої пахлави. А вдруг вона якось відрізняється, а вдруг хтось там щось ще хімічить, щось таке додає, чи водою і тако, тако. А я буду знати і робити. Дуже прошу вас.